Холодильник є.
У обласній лікарні тепер буде більше крові.
Нове обладнання для запорізької лікарні. Тема українська.
Художник, профессионал, который участвовал, вот это он рисовал, э, из числа осужденных.
У Вільнянській колонії відремонтували їдальню. Герої поруч.
В этом году, наверное, как никогда, вот волонтеры э, нуждаются в том, чтобы о них сказали и их поблагодарили.
У Запоріжжі пройшла щорічна Олександрівська премія. Вітаю у прямому ефірі «Вільного простору» випуск новин. Я Марія Марикелян. Якими були головні події дня? Далі. У Запоріжжі пройшов мітинг до сімдесят першої річниці з дня визволення міста. На заході були ветерани Другої світової війни. Привітати їх зі святом прийшли і учні запорізьких шкіл. Для них вони організували справжній концерт із піснями.
О, мамо рідна, ти ж мене не жди.
Учні та організатори заходу подякували ветеранам за мирне небо та подарували їм квіти. Закінчився мітинг традиційним виконанням гімну України. Після цього усі учасники поклали квіти до пам'ятника радянським військовим, які загинули у боях над Запоріжжям. На триста літрів донорської крові більше тепер зможе зберігатися в обласній лікарні. У відділенні трансфузіології з'явився новий холодильник для зберігання пакетів плазми та донорських органів. Апарат вітчизняного виробництва. Кажуть, не гірший за подібні іноземні марки. Спеціальних холодильників вистачить, аби зберігати усі запаси крові та донорських органів у лікарні. Тепер чекають на небайдужих донорів. Зараз такий холодильник потрібен лікарні як ніколи.
В нашей больнице э, регулярно лечатся и э, раненые э, из зоны АТО, а, и, э, м, скажем так, переселенцы из этой области, Луганской и Донецкой. М, Соответственно, увеличилось э, число пациентов в принципе в области за счет переселения э, беженцев. А, Поэтому мы и наращиваем объемы производства компонентов и препаратов крови.
Це вже другий спеціальний холодильник для зберігання крові. Влітку комбінат «Запоріжсталь» придбав для лікарні таке обладнання ємністю п'ятсот літрів. Нові стандарти для запорізьких медиків. Відтепер для швидкої ведуть власні локальні протоколи для надання екстреної допомоги. Такі нововведення вже ухвалив Департамент охорони здоров'я у Запоріжжі. Головний лікар центру швидкої пояснює, ці стандарти дозволять поліпшити і проконтролювати якість роботи бригад екстреної допомоги. У такому протоколі буде чітко прописана схема дій лікарів для кожного окремого випадку. У ньому буде також зазначено час приїзду швидкої – це десять хвилин у місті та двадцять хвилин поза його межами. Протоколи адаптувала до наших умов група лікарів-анестезіологів, кардіологів, хірургів, травматологів, а також працівників швидкої допомоги.
А український тренд підтримали ув'язнені. Відтепер їдальню Вільнянської колонії прикрашають національні мотиви. Зміною інтер'єру тут займалися виключно самі засуджені. Результати їх роботи бачили і наші журналісти.
Якщо ви думаєте, що це музей українського мистецтва, то ви помиляєтесь. Це вільнянська виправна колонія, їдальня, де кожен день харчуються ув'язнені. Борщ, макаронний суп, розсольник, тушкована картопля, рагу. Все це буде засвоюватися тепер набагато краще, каже Микола Миколайович, повар вільнянської колонії номер двадцять. Причина – ремонт та зміна інтер'єру їдальні.
Много было вариантов, э, и фонтан, и сошлись в общее мнение вместе с осужденными. Здесь также художник-профессионал, который участвовал, вот это он рисовал, э, из числа осужденных. И вместе э, вот это мы решили вот так э, приукрасить наш интерьер нашего обеденного зала. И получилось очень красиво, очень тепло.
Головною прикрасою залу є тематичне пано. Окрім цього, по периметру розмістили картини та квіти в кованих підставках. Адміністрація допомогла тільки матеріалами. Ремонт же зробили силами ув'язнених. Поклали плитку, шпакльовку, розмалювали стіни.
Все это сделано с любовью, и здесь не надо никого заставлять. Почему? Потому что если есть материал, есть работа, вот, и есть хорошее слово, они отлично работают, справляются. Это им помогает. Быстрее проходит время их заключения.
Головна мета реконструкції – щоб ув'язнені відчували себе морально добре. Українська тема, на думку керівників колонії, для цього підходить найкраще.
Эта работа проводится не только, э, как бы, чтобы осужденный, приходя в эту столовую, не только получал э, тот обед или ужин, но он морально находился в той обстановке и э, находился в той обстановке, чтобы приближенно был к родительскому дому. То есть, э, находясь в данном уюте, смотря на вот эту картину, которую сделали руками, сами руками осужденные, то есть э, был, как будто ему мама приготовила этот обед.
Окрім їдальні, в колонії провели капітальний ремонт цехів з приготування їжі для ув'язнених, встановили нові електроплити та шафи для жарки, ванни для миття овочів, контейнери для зберігання. Також зробили ремонт котлів.
На обед борщ украинский, который на мясном бульоне. Ингредиенты: свежайшая капуста, э, картошка, морковка, лук. Также добавляем томат, ну и специи дальше это. Можете пробу снять, как домашний.
Валентина Обухова та Роман Россоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Перемога на сторінках. В обласній бібліотеці імені Горького пройшла виставка, присвячена визволенню Запоріжжя та України від німецько-фашистських загарбників. Представлені книжки знайомлять відвідувачів із історіями героїв-визволителів. Більше подробиць у сюжеті Сідонії Аракелян.
Із вірою в перемогу, і це не чергова назва антитерористичної операції, у Запорізькій обласній бібліотеці до дня двох визначних дат для України відбулася виставка. До уваги відвідувачів пропонували книги, фотографії, історичні календарі, зібрані дослідником історії Запорізького краю та ініціатором Запорізької алеї слави Анатолієм Голдибіним.
Здесь вы видите фотографии, которые еще были посажены дубки, то есть это шестидесятые, семидесятые годы. Фотографии чуть позже время, когда герои Советского Союза приходили к своим деревьям, которые они посадили, и ухаживали за ними.
Його книги презентує донька. Ірина розповідає, як саме створювали Алею слави.
На момент э, открытия в тысяча девятьсот шестьдесят пятом году аллеи боевой славы тридцать пять человек, героев Советского Союза, которые были уроженцами города Запорожья и получили Героев Советского Союза или за оборону Запорожского края, посадили дубы, которые вы все прекрасно сейчас можете лицезреть.
Анатолій Іванович хотів донести подвиги запоріжців до мільйонів людських душ, тому написав книгу про героїв війни та найважчі її часи.
С каждым из них он встречался лично, собирал истории их, их семей, их подвигов. И позже он все эти материалы э, собрал в книге «Аллея боевой славы». Это рукопись еще восьмидесятых годов, где каждый герой Советского Союза, чьи дубки растут на Аллее Славы, есть фотография, история каждого. И те, кто читали герои, в конце э, оставляли свои отзывы.
У такий спосіб автор прославляв запоріжців свого краю. На виставці разом з донькою дружина Анатолія Голдобіна.
Который ушел
Вона теж згадує чоловіка.
из жизни. Он большую часть своего жизненного пути посвятил созданию книги «Запорожская аллея славы. Народная святыня» и календаря. Он ездил, собирал материал по Запорожской области, по Украине, в Россию ездил, был и в Белоруссии, и в Казахстане, собирал сведения о героях Советского Союза, которые посадили дубки на Аллее Славы. На каждого героя у него имеется папка. В этой папке вся биография каждого героя, где родился, где учился, где воевал, какие имеет заслуги перед Родиной.
Минулого року Анатолія Голдобіна не стало, та завдяки його зібраним матеріалам пам'ять про нього та часи мужності та героїзму живуть і сьогодні. Сідонія Аракелян, Роман Росоловський, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Де є добрі люди, там біди не буде. Запоріжці продовжують доводити – небайдужі є. У театрі імені Магара пройшла церемонія вручення Олександрівської премії. Нагороду за благодійність започаткували ще минулого року. Символ конкурсу – статуетка у вигляді срібного орла. В одинадцяти номінаціях представлені волонтери, рятівники, лікарі, меценати та інші небайдужі люди. Які вони – герої нашого часу, знає Катерина Шапка.
Я побежал в квартиру, э, попытался дозвониться. Как бы в- с- услышал крик маленькой девочки, сказал, что она в квартире, в квартире одна, никого нету, дверь открыть не может. Э, Прибежали обратно же сюда, залезли в квартиру, Денис начал тушить. Я пошел, достал ребенка, спустил с окна.
Рік тому про цих хлопців розповідали майже усі телеканали країни. Троє запорізьких студентів винесли з палаючого дому чотирирічну Єву. Загасили вогонь у квартирі. Тоді вони врятували не одне життя. Андрій, Денис та Віталій стали справжніми героями.
Брал тарелку, набирал с крана и как-нибудь пытался, не знаю.
Там-то посуда стояла, мы вот с крана просто лили воду.
Їх вчинок не забули. Тепер усі троє – претенденти на цьогорічну Олександрівську нагороду. Їх номінація – особливий подвиг. А ця дівчина не рятує життя, але вона допомагає жити. Ще одна учасниця церемонії – наша колега Ірина. Поза роботою вона волонтер, очолює громадську організацію. Влаштовує суботники, конкурси, соціальні акції. Але найбільше її допомоги потребують у дитячих будинках.
Ти бачиш ці очі, цих діток, і вони тягнуться до тебе, і я не знаю, ну це просто, ну це не передати словами, потрібно цим жити. Ми влаштовуємо якісь концерти, тобто діти там танцюють, посміхаються, ліплять з пластиліну, що їм дуже подобається, і ти коли приїжджаєш, то ти розумієш, що ну, якби дійсно тебе тут чекають на тебе.
Номінація активістки «Друге дихання». Вона для тих, хто і сам потребує допомоги, але доводить, що фізичні вади не заважають жити та допомагати іншим.
Оскільки я зі слуховим апаратом ходжу, ну з двома точніше, спочатку були якісь там комплекси, ну якби соромилася, ну а потім, ну якби думаєш, ну що, ну встала я цей апарат і пішла собі, якби чую і чую. Люди, які взагалі прикуті до ліжка, ну абсолютно, і вони, ну, не можуть нічого зробити. А я що встала і побігла далі творити добро.
Цього року Олександрівська премія поповнилася новими номінаціями. «Добра душа» для священиків, а у номінації «Друга мама» тепер багатодітні сім'ї. Та найактивнішими цього року були саме волонтери.
Но решили, что э, слоганом, да, можно так сказать, этого года станет а, принцип «добро объединяет». Поэтому в этом году, наверное, как никогда вот волонтеры э, нуждаются в том, чтобы о них сказали и их поблагодарили.
Номінанти вже у холі театру. Хвилюються, однак запевняють, прийшли не за перемогою.
Тогда, когда я прыгал в окно, я не думал о том, чтобы прийти сюда и получить какую-то победу, так что сейчас я тоже об этом не думаю.
Кожна категорія знайшла свого героя. У своїх номінаціях ні Ірина, ні хлопці-рятівники перемогу не здобули. Однак для себе ці люди знають, вони роблять потрібну справу.
Миру вам, добра і творіть добро, і буде вам щастя.
Катерина Шапка, Роман Ростоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
двадцять восьмого жовтня відбудеться матч-відповідь запорізького «Металургу» проти донецького «Олімпіка». Дирекція прем'єр-ліги визначила день та час поєдинків однієї восьмої фіналу Кубка України. Про це повідомляє прес-служба футбольного клубу «Металург». Другий кубковий матч проти «Олімпіка» «Металург» проведе у вівторок. Нагадаємо, перша зустріч завершилася рахунком два нуль на користь донецької команди. Отже, у одній восьмій фіналу Кубка України розклад матчів відповідей буде таким. двадцять восьмого жовтня о п'ятнадцятій нуль нуль донецький «Шахтар» зіграє із футбольним клубом «Полтава». Матч запорізького «Металургу» з «Олімпіком» відбудеться о сімнадцятій нуль нуль. А двадцять дев'ятого жовтня на футбольному полі о сімнадцятій годині зустрінуться «Ворскла» та «Іллічівець». О дев'ятнадцятій нуль нуль пройде матч одеського «Чорноморця» з футболістами «Алчевської сталі». тридцятого жовтня о сімнадцятій годині відбудеться два матчі. «Динамо» зіграє з «Карпатами», «Зоря» з «Олександрією». О дев'ятнадцятій нуль нуль змагатимуться Дніпро та Волинь, а вже о пів на восьму харківський «Металіст» зустрінеться з «Говерлою». На сьогодні це були усі новини. Я дякую вам. Зустрінемось вже завтра.